Доброго дня! Сьогодні будемо говорити про одну із важливих навичок, яка має бути у дитини, щоб вона розмовляла. І це імітація. Що таке імітація? Імітація – це здатність дитини повторювати за дорослим будь-які дії, рухи, слова і тому подібне. Так працює наш мозок, що ми спостерігаємо, повторюємо і при цьому навчаємося. Отже, які бувають види імітації? Різні джерела, автори дають досить багато різних видів імітації. Але, на мою думку, їх можна розділити на 4 основні категорії. Отже, перше – це імітація з предметом. Друге – імітація рухів загальної моторики. Третє – це імітація рухів мілкої моторики. А також, звичайно, артикуляційна імітація. Отже, імітація з предметом. Її досить легко перевірити вдома, в домашніх умовах. Що для цього вам потрібно? Набір однакових предметів або схожих. Значить, ви берете молоточок собі, інший молоточок даєте дитині. Ви робите з ним якусь дію з молоточком, наприклад, постукаєте, і кажете «повторюй» або «давай, як я», наприклад. Да? Можна ще використати маракас. Один собі берете маракас, інший даєте дитині. І робите з ним якусь дію, граєте їм. Да, можна використати, наприклад, кульку, зробити якісь такі рухи. Тобто предметну імітацію досить легко перевірити в домашніх умовах самостійно. Імітація рухів загальної моторики. Що це таке? Це можливість дитини повторити за вами крупномоторні рухи. Наприклад, це стрибки, можна на батуті, це топотіння ніжками, це, наприклад, підняти руки вгору або поставити їх на бік. Тобто всі рухи, які відносяться до рухів загальної моторики. Але важливий момент, що дитина має це повторити саме за вами, за людиною. Наступне – це імітація рухів мілкої моторики. Як це виглядає? Що це означає? Це можливість дитини повторити за вами рухи пальчиків. Да? Наприклад, чи може дитина зробити так, чи може дитина зробити так, або ось так і тому подібне. В відкритих джерелах є досить багато пальчикових ігор, і ви можете звідти подивитися, які взагалі рухи має дитина вміти та повторювати за вами.
Ну і нарешті ми підібралися до артикуляційної імітації. В контексті розвитку мовлення нас цікавить саме артикуляційна імітація. Якщо дитина буде повторювати за вами прості звуки, склади, слова, то її мовлення буде розвиватися. Але не все так просто. Якщо у дитини немає імітації з предметом, імітації рухів загальної моторики і мілкої, то в 90% випадків вона не повторює за вами і слова або звуки. Важливий момент. Якщо у дитини немає артикуляційної імітації, то це не означає, що вона мовчить. Дуже часто бувають такі випадки, коли дитина звучить, вона може казати, видавати різні звуки, навіть слова, речення. Але якщо ви попросите повторити той же самий звук, який тільки що вона промовила за вами, вона не може цього зробити. Саме через те, що у неї просто не розвинута ця навичка, вона не вміє імітувати. Тобто звучати вона фізично може, а повторювати не може. Саме тому однією з перших задач на заняттях запуску мовлення я ставлю саме розвиток імітації. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. До зустрічі в нових відео. Буду вдячна за лайк і підписку.